Друзі, вітаю вас на каналі Ванька і Рибалка. Приїхали на таку дику водойму. Хочу половити на поплавок. Зараз візьму, розмотаю свої дві вудочки. Замішав прикормочку. От. Тут опарик у нас, черв'ячок. Будемо пробувати знімати для вас прикольний контент. Якраз тут поруч такі коряги. Має коробчик ходити. Карасик теж казали, тут є. Ну, вперед, ні хвоста, ні луски. Так, дістаємо нашого тригарончика 5 метрів. Махове вудлище. Зараз скоренько його розкладаємо. Зараз 17:00 якраз. Оп, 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 оп. Оп. Таке воно легеньке, таке кайфове. Взагалі клас. Потім на мотовилі в мене зібрана до нього оснасточка. Зараз спробую. О, пішла жара. Поплавочок у мене 3 грами. Флагманівський. В зборі оснастку купив. Тан-даран-даран-даран. Тут колись і короп був, я на цьому озері ловив 5 років назад. А, я тут витягнув свого першого амура. Точно, пам'ятаю, це на поплавчанку це діло було все. І дуже зручно. Якраз до цього. Оп! На петельку, на петельку. На конектор такий. Бачите, хлоп. І все готово. Є, друзі. Беремо наших друзів опаришів. Білий, червоний, білий. Тут не глибоко, відразу кажу. О! Є. Стоїть наш поплавочок. Головне, щоб короп не втащив моє вудлище.
Стоїть поплавок, супер. Зараз другу. Тут з горохом. Зараз я такі кульки пороблю. О. Опа. І беремо зразу ось так. Опа. Раз. Два. Давненько я на поплавок не ловив. Ой, клас. Такі відчуття. І погодка під вечір, така сонечко скоро буде сідати. Ой, мама, шикидим, шикидим. Я думаю, буде результат досить непоганий, тому що взяли теж і опіум, а він на минулій рибалці в мене працював. О, ось так. З горохом. О. Щас заліпимо карасям, коропам таку принаду. У мене ще й мастирка є від Тріка Бейтс. Часник. І тільки так, друге вудище я буду закидувати десь зліва, ось там. Ну, погнали, друзі. Ось туди. Тут поки що не клює, але все клюне, все ще попереду. Підходьте, карасики, підходьте, карпики. Всі сюди, бігом. Ванька приїхав. І підсака в нас з собою. О, на поготові. О, перша покльовочка. О. Що там, карасик уже чи що? А там карасик, покажись. О-о-о. Є клюванечко. Давай, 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 давай.
Хто це в нас тут такий? <laughs> Це в нас краснопірочка. Це вже добре. Значить, рибка тут є. Першого відпускати не можна. Але ладно. Хоч не сильно заглотила, це добре. Відпустимо її. Я хоч встигну тут друге вудлище дістати чи ні? Карасики, якщо є, вони будуть наші. А то фідер, фідер. Ванька і на поплавок теж любить ловити. Ой, клас, на те саме місце. На те саме місце попав. Оп-оп-оп-оп. Знову. Знову клюванячко. <laughs> Та скільки тут є? Раз за разом, ти диви, раз за разом смикає. Я радий, що вона підійшла на мою принаду, але ж я хочу карася. Карасі, карасі, веде. Опа. Опа, так. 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 Тьху-тьху-тьху. Є. Ану, клюйте, друзі. Клюйте. О. Хтось собі кладочку робить. Знав би, я теж би зробив, якщо тут риба є. Ми з вами прийшли перевірити. Ану давай. Не зачепилася. Чому ти не зачепилася? Крючок у мене хороший, файний такий. Ану, зараз ми. О, ану.
Ще раз спробуємо зараз. Давай. Якщо ти є, ти будеш наша. Правильно, друзі? Рушничок, рушничок. Тара-тара-тара. Прикормка у нас крута. Так що я думаю, все спрацює. Так, треба ж мені і друге діставати. Що ж я так? Це теж моя стара, моя така балоночка п'ятиметрова. Купував дуже давно. Сьогодні дійшли до неї руки. От, теж поплавочок 3 грами. Ой, клас. От на поплавок ловити це свій кайф такий. Взагалі не порівнювати зовсім це. Карасик чи не карасик? Мабуть, плітка. Опа. Вода дуже сильно впала. Дуже сильно. Чого не зрозуміло, але дуже прикро. <laughs> А це хто такий? Навіть відпали. Карасяндер, ти де? Так. Так, так, так. Нарешті я маю змогу закинути друге своє вудлище. Стареньке. Поки там плітка і краснопірка перестала дзьобати поплавок. Це означає, карасик підходить. Угу. Ну, нам все ясно з вами.
Опа. Я не встигаю на дві вудки. Ця плітка, краснопірка, вибачте, перепрошую. Ця краснопірка, <laughs> вона і на лівий, і на правий клює. Не встигаю змінювати опариші. Ну, карасяндри я ще не бачив. Але я вірю, що щось зміниться. О! Щоб ви розуміли, мені навіть не дають перепочити. <laughs> Просто тільки закинув, вона відразу дразниться. Ну, це адекватно, тому що я прикормив місце, 20-30 хвилин завжди потрібно почекати. Спочатку малюк підходить, а потім і рибка побільше. Зараз спробую на чесник, на мастирку від Ріка Бейтс. Тут риба взагалі лишилась, народ. Пишіть в коментарях, було у вас таке? Ви прийшли на рибалку? <laughs> А клює ось таке. Але ж ми ходимо не за трофеями. Я особисто ходжу за задоволенням. Ой. Сам процес важливо. І знову. Бачили, як я сюди заходжу на цю кладку? Раз. Два. Дякувати комусь, хтось старався, збудував. О! Ну, як в селі, ото, знаєте, як в селі. Опа! Оце перший раз присів. Давай, давай, давай. Котра в нас там година? Уже шоста година, 18:00 вечора. Карась, не карась, карась, не карась, карась, не карась. Карась, наверно. А нічого там нема. А я думав, карася вам покажу. О, але там такі бульки йдуть, я не знаю. Може, то черепаха якась? Давай. О.
Угу. Угу. На лівий чи на правий? На лівий чи на правий? На лівий поплавок чи на правий поплавок? Не знаю, не знаю. Час покаже. Де наш черв'ячок? А ну. У мене ще тут залишалися. О, живий. Погнали. Нормально. Опа. Воно так зараз спробуємо. Вудлище легесеньке. Продавець-консультант, я забув його ім'я, купував у флагмані. Порадили хлопці, спасибі вам велике команді Флагман за те, що підібрали мені таке махове вудлище. Я просто в захваті. Я взяв собі п'ятиметровочку, але побіжу за шестиметровочкою. Дійсно, спасибі. У мене там знижечка 20%. І воно відпрацьовує на всі 100. В одній руці тримаю, навіть не напрягаючись. Бачите? Карасі, ви тут є чи нема вас, а? От дійсно, ловлю на 5-метрове махове і на стару балонку. Це небо і земля. Це і так легко підсікати і взагалі вилажувати рибку. А цю навіть в руки не хочеться брати. От що то там таке? От що то там таке? Давай. О! Карасик був. Уявляєте, був карасик. Ти диви, була покльовка і занесла мене, бачите, куди? В геляку. Ай, не люблю я таке діло. Але без цього ніяк, друзі, це рибалка. Ай, лізти не хочеться. Мабуть, будемо обривати, у нас є інший поплавочок. Але така гарна була покльовочка. А?
От як бути? М? Да, воно зачепилось, бачите? Там можна було і полізти туди і відчепити по-людськи. От такі корчі тут, а. О, ну хоч поплавок цілий десь там. Зараз дістану свій поплавок. О. Хоч щось зберіг. Друзі, після обриву я перев'язав оснасточку, перезакинувся знову, збільшив глибину, якщо бачите. Так. Щось тут не так. Мені це не подобається. Перший раз у Ваньки таке клює. Вкотре, вкотре ти клюєш, а? Може, це та сама, що я відпускаю? <laughs> Чесно, я вже заморився <laughs> ловити таку. Хоч хмарки вам покажу, поки чекаємо вечірнього вепра. От як можна клюнути на такий гачок великий, а? <laughs> Це провал, це просто провал, друзі. <laughs> Кому треба така риба, а? Друзі, а рибка то скидується. Щойно ось там ось позаду мене, недалеко від коряг, де я кидав принаду, скинулось. Скинулось і таке щось добряче. Я не знаю, можливо, сьогодні магнітні бурі якісь, треба подивитись в календарю. Можливо, просто не клює, тільки ось така маленька. Треба ще раз сюди прийти. Я підготовлюсь краще максимально. Можливо, я щось роблю не так, але, як показує практика, все робимо правильно. Ну, знову дзибає, знову дзибає синька. Можливо, варто почекати або прийти наступного разу.